Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. На черзі які сорти картоплі у нас будуть? Рокко і... А ну що тут? Опа. Овація. Посаджені вони рядом, поряд. Ну, овацій тут небагато. Подивимося, який врожай в цьому році буде в неї. А Рокко це ми тут. В цьому році у нас Рокко той сорт, який ми відсаджували. І вона посаджена в трьох різних містах. Подивимося, чи як зазвичай в різних містах буде щось родити, чи ні. Буде цікаво дізнатися. Рокко вона у нас така виручалочка. А що в цьому році будемо дивитися. Так що вибираємо два сорти: Рокко і Овація. Отже, овація. Але обійдемось в цьому році без овацій. Тому що картопля в цьому році овація з усіх сортів, що ми копали, найгірший результат показала. Так що овацій ніяких їй в цьому році. Ну, що, не любить посуху. Є, звичайно, такі картоплини, але це хіба це врожай, це сльози, сльози, сльози. Так що овація без овацій. Нічого не поробиш. Ну, що є, то є. Показую вам, як є. Хотілося б показати вам, скажімо так, похвастатися гарним врожаєм, але не можу. Погодні умови все-таки дали про себе знати дуже сильно. І Рокко. Це ділянка сама найгірша на нашому присадибній ділянці, скажімо так. Але і тут вона показала, як завжди, гарний результат. Звичайно, не рясно, але по розмірам, як звичайно, вона великою не є. Рокко тут не потрібно чекати картоплини масою 400-500 грам. Зазвичай така Рокко є товарний вигляд. Так що по розмірах нормально, трішки не така рясна, як зазвичай, але Рокко я задоволений. Але це тільки перша ділянка. Подивимося, що буде на наступних двох ділянках. Я вам покажу. Так що за Рокко можна ставити 4 з мінусом твердо. Навіть четвірку можна поки що сказати по цій ділянці. Подивимося, що на інших ділянках. А це Рокко на іншій ділянці. Також відсаджували нею. Але в цьому місці вона в цьому місці зробила дуже гарний урожай, як для цього року, можна сказати, як зазвичай вона родить. Гарні картоплини є в кущі. Тут латка дуже маленька, але така кучка з неї нормальна. Отримали. Так що Рокко, як завжди, радує на нашій присадибній ділянці, так що дуже гарний сорт. Нам він подобається, де б ми не садили, в якому місці. Ну, ще залишилася третя місцина, де ми посадили Рокко, подивимося, який там врожай в цьому році.
І третє місце, де ми садили Рокко. Це найгірше, найнайгірше місце, можна сказати, для картоплі на нашій присадибній ділянці. Але це не заважає Рокко знову давати нормальний врожай. Ось гарні картоплини. Тут шматочок невеликий, але вона все одно родить. Так що для нас Рокко на любій ділянці, на нашій присадибній ділянці, вона завжди родить при любій погоді і на різній ділянки, на різній ділянці нашій гіршій, кращій, вона все одно дає врожай. Навіть при копанні, бачите, приходиться різати, тому що вона велика. Отака Рокко на різних ділянках на нашій присадибній площі.
От такий огляд був сьогодні на картоплю. Пишіть в коментарях, як у вас вродили ці сорти. І взагалі пишіть щось в коментарях, буде цікаво з вами спілкуватися. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.